Дівчатка, знімаю друге замовлення по п'ятому каталогу. Перше я вам не показала, якраз хворіла, проблем було багато, ще й зламався телефон, замовлення роздала, то вже не було що показати. Телефон я так і свій даже в ремонт ще не здала, якось тільки-тільки ото одужала. Ми хворіли всі родиною, ну, всі сім'єю, але більше якось найважче перехворіла я. І плюс собака в мене захворіла, але дякувати Богу, все добре. Ми прокололи її, прокапали, дякувати Богу, вже вчора вона гарно себе почуває, тому що вона вже така, як має бути. Якось було не до відео, нічого, я навіть шостий каталог вам огляд не зняла. Ну, вже знімати, мабуть, не буду, тому що ви напишіть, якщо вам цікаво, я зніму, як ні, то вже не буду. Ось, робила замовлення я це в передостанній день дії каталогу. У мене появилось клієнтське замовлення, тому зробила. Ось, робила не заради подарунку. І якось я робила, знаєте, в такому пригніченому настрої, що дещо даже позакидала по дві штуки, хоча мені не треба було по дві, але то таке. По-перше, у мене замовили крем ось такий з розпродажу, він був по дуже гарній ціні. Це у мене клієнтське замовлення. Також у мене клієнтка замовила два мила, таких і два ось таких. Оце у мене клієнти захотіли, мусила робити замовлення. І в мене було замовлення на ось таку щітку, то замість плати за доставку я взяла таку щітку і, ну, вже віддам клієнтці. Що взяла собі? Чоловіку взяла ось такі. Коротше, мала взяти один, але чомусь я аж на другий день побачила, що в мене в замовленні їх збереглось два. Я не знаю, як це. Ну, якось так. Але нехай буде, не пропаде. Також взяла собі блотери. Взяла теж, мала взяти один, тут 50 штук. А на другий день переглядаю, бачу два. Ну, думаю, ладно, нехай буде. Вони там копійки стоїли щось 6 гривень чи що ось ця фігня коштує. Коротше, 50 штук блотери. Це блотери для парфумів. Поняли? Ну, такі. Ну, нехай там буде. 6 гривень, то невеликі кошти. Думаю, нехай буде. Буває, мені треба. Я зазвичай ріжу звичайний листок, ну, отакий звичайний листок ріжу, тому що з зошитів листки для цього діла не підходять. Взяла собі, думаю, візьму, може, себе трошечки розряжу, потішу, взяла собі Miss Giordani Floral. Це я для себе взяла. Дуже захотіла собі підняти настрій, але піднявся він в мене аж вчора, дівчата. Піднявся вчора, коли я побачила, що моя собачка одужала. Вже вона поїла, бо вона 5 днів нічого не їла. Розносила, я отримала сліпі затести від Віки, канал Viva La Vita Parfum. Ось.
Вже я їх розносила, вже десь думаю, можливо, сьогодні десь зніму вам відео про сліпі затести. Віка мої теж вже отримала, так що можна чекати і в неї на каналі відео з сліпими тестами. Зараз готуюся ще до одних, з Оленкою Чалою буду мінятися сліпими затестами. Я вже майже наготувала. Оленка теж мені написала, що десь сьогодні-завтра мені їх відправить. У мене вже теж майже готові. У мене два блотера вимиваються ще, тому що у мене не вистачає два. Чуєте, що кажу? Блотера. Два автомайзери у мене не вистачає, то я вимила, тепер вони там день-два ще провітряться кілька днів, потім я їх ще вимию спиртом і перекисом, і вже теж буду відправляти. Ну, думаю, до кінця тижня я теж Оленці вже їх відправлю. І ось це мій подарунок, сюрприз за 3 гривні. Нарешті мені почали, дуже дякую, Оріфлейм, що ви мене почули, нарешті мені почали приходити нормальні подарунки-сюрпризи. Ой, як тепер тільки мені його роздерти, щоб вам його показати. У мене моя дитина, до речі, коли бачила цей обідок в каталозі, дуже сильно його хотіла. Але мені якось було шкода 440 гривень. Зараз подивимося, чи вартує він 440 гривень. Знаєте, вартує. Дивіться. Ось такий обідочок мені прийшов за 3 гривні. У мене дитина моя дуже його хотіла. Ось тепер у моєї дитини буде обідочок. Не знаю, якщо на неї буде великий, буду носити я. Якщо на неї буде норм, то віддам дитині. Ось таке замовлення в мене було по п'ятому каталогу. По шостому я ще не зробила, тому що якось суто, щоб для себе щось там набрати. Да? Там треба на 1000 гривень, аби сердечка забрати, то на 1000 гривень мені такого нічого не треба. Хотіла парфуми взяти оці нові Love Potion, але їх немає в наявності. Тому чекаю, або парфуми з'являться і буду робити замовлення, або хтось з клієнтів щось захоче і буду доробляти. Ось таке було у мене замовлення по п'ятому каталогу. Вже я, дівчатка, повернуся. Я навіть в себе в телеграм-каналі була весь цей час, ну, мабуть, вже тижні два, ну, більше тижня точно не активна, тому що якось не було в мене настрою ні знімати, нічого. Вже коли я побачила, що моя собачка йде на поправку, я почала розношувати сліпі затести від Вікусі. І в мене нюх повернувся, тому що в мене реально ще й нюху не було. Коли я їх отримала, я ще хворіла, в мене нюху, вони всі мені пахли однаково. Тому чекаємо нове відео з сліпими затестами. І якщо вам цікаво подивитися огляд шостого каталогу, бо я його не зробила, не знаю, чи його робити, бо він уже діє, то ви мені напишіть. Якщо цікаво, то я зроблю. Як ні, то я вже буду чекати сьомий і вже будемо з вами дивитися сьомий. Все, дівчатка, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.